Христос же послав мене не хрестити, а благовістити. І то не мудрістю слова, що про хрест Христа не став безуспішним, бо слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємось, сила Божа.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Знову ми так в пості, як завжди, продовжуємо, і запитання таке гарне про гріх, або про заповіді, або про нові декалоги, там, чи рішення певних про непорушення традицій, чи непорушення тих чи інших заповідей, або нові утворення. І, власне, запитання маємо з міста Хуст, воно звучить так. Чому виникла потреба встановлення церквою так званих нових гріхів? Чи належать до них безвідповідальність влади і екогріхи? Ми поділимо дійсно на дві частини, на два запитання. Перше, чому виникла потреба встановлення церкви так званих нових гріхів? Бачите, потреби як такої нема. Я би не говорив, що це заповіді Божі, бо заповіді Божі є одні, і все інше, що творить людина, підлягає зміні. Беремо церковні заповіді. Церковні заповіді творить церква, спільнота єпископів, своїм, на чолі патріархом, своїм отцем, так, святішим отцем. І вони творять і дають до вірників. Для чого? От вони так і називаються легкі гріхи, але для чого? Щоб нагадати знову людині, що не можна порушувати 10 заповідей Божих. І якщо ми візьмемо церковні заповіді, ми побачимо, що це є розтлумачення 10 заповідей, і не так 10, як 7 останніх, тому що 3 йдуть до Бога, а з 4 по 10 до любові до ближнього, до батьків і тому подібне. І ці заповіді фактично нам розтлумачують, тобто більше людина прочитала «не вбий», я нікого не вбив. Але тут є розтлумачення, ти можеш вбити словом, думкою, а це є страшно, бо є навмисне чоловіковбивство і є Вбивство людини ненавмисне. Це дві великі різниці, коли випадково хтось під машину, до прикладу, збив автівкою, але випадково людина чи то п'яна, чи вийшла на дорогу, або щось трапилося. Тобто ми можемо це розуміти. І от заповіді церковні, або те, що подає катехизм, він роз'яснює, пояснює це для того, щоб я розумів. Тому що людині, на превеликий жаль, треба роз'яснювати, бо вона думає, що вона все знає, а на самом деле, як говорив один дуже добрий мудрець, я знаю те, що нічого не знаю. І, власне, не виникає потреби встановлення так званих нових гріхів. Тому що інша річ, коли ми дивимося, чи належить до них безвідповідальність влади, це не нові гріхи, це цитування Старого Завіту і Нового Завіту. Владо, не бунтуйся проти свого народу. Владо, ви зверніть увагу, що є гріх, що кличе про помсту з неба. Це не тільки навмисне чоловіковбивство або скривдження вдіві сиріт. Це гріх невиплатення заробітної плати наймиту, працівнику. Якщо людина працює на заводі, на фабриці, на приватному підприємстві чи в державних установах і затримується заробітна плата просто так, або хтось на тому щось в банківській системі щось робить, або не хоче, бо почекаєте. Це є гріх, що кличе про помсту з неба. Такий держслужбовець, такий приватний підприємець, чи директор фабрики, чи будь-хто, хто пов'язаний з цим, він відчує на собі помсту з неба, не від людей, але помсту з неба. А це щось страшно. Ми подумаємо. І ці три гріхи разом ідуть. Бо я можу, не давши заробітну плату людині, я можу зробити те, що та сім'я буде голодувати з тої чи іншої причини. А може між ними виникти скандал в сім'ї, в родині. Діти голодні, чоловік не приносить заробітної плати. Жінка розуміє, але як їм далі? І починається сварка. Може бути навіть зроблений суїцид. Тут треба бути дуже обережним. Чому Господь, не церква, Господь про це говорить. А церква роз'яснює, подає і говорить: владо, будь обережна. Перед тим, як сказати, що я йду в депутати Верховної Ради, чи я йду на президента, чи на прем'єра даю свою згоду, чи на міністра, чи на голову адміністрації, районної ради, чи навіть депутатом любого рівня, я маю себе запитати, чи я готовий відповісти перед народом і перед Богом? Ні, якщо я себе золотого запитаю, то я собі відповім «так». Але якщо я запитаю Бога, Якщо я йду просто, щоб свої інтереси прикривати, якщо я кидаю подачки людям, щоб закрити, грубо скажу, в грубій формі, рота закрити їм або очі замулити. Вибачте, за це прийде кара з неба, не від мене, не від церкви, а з неба. Зрозумійте цю річ. Тому, безумовно, ці заповіді, безумовно, відповідальність влади ніхто не віднімає. Щодо екогріха, екологія, та це знову ж таки не церква придумала. Людино, будь обережна з поводженням з екологією, з природою, бо природа за себе буде мстити. І коли церква роз'яснює це, вона тільки Святе Письмо роз'яснює і каже: людино, випив фляжку води мінеральної, не кидай в річку. Був десь на відпочинку в лісі, вмій за собою прибрати. Не ламли дерева, не треба, вони ж твої легені. От про що говориться. Ті, що роблять фабрики, заводи, не спішіть викидати в річки, там жити вашим дітям. Ну, ми собі в Швейцарії купимо будинок, наші діти там будуть жити. Ви грішите. Бо кара Господня не обов'язково, що вас застане тут. Вона вас застане там, де не сподіватись будете. І те, що буде в швейцарських банках, воно так гарно з'їсться. Або ви заробите мільйони і підете до могили разом зі своєю родиною. А ті мільйони держава візьме собі, або банк, ну, тому що не стало фізичної чи юридичної особи. Невже ж ми не розуміємо? Невже ж ми не бачимо, що навіть коли нас відправляють в останню дорогу, ми не беремо два гроби з собою, один для себе золотого і другий для майна. Ми йдемо без кишень, без гаманців. Люди фантазують дати йому щось у руки там. Але це з поганщини йде. Гривню, щоб міг дати потім там перевізнику, який його привезе з цього світу в той світ. Ну, абсурд, але бачите. І, власне, тут церква нема потреб давати нових гріхів. Якщо ви знаєте 10 заповідей Божих і ви їх дотримуєтесь, нема потреб. Але є потреба роз'яснювати. Це те, що робиться в школі, що вчитель дає задачу, але перед тим, як її дав, він її роз'яснює, а потім вимагає від дітей. Я ж вам говорив, ви ж це маєте знати. От так само і тут. Церква мусить це говорити, бо Бог буде питати священника більше, ніж з вірника. Бо коли приходить пастух з отарою, господар Не дивиться спочатку на пастуха, лічить отару. І коли одної овечки нема, або захворіла, щось з нею стало, поранена, питає кого? Пастуха. І коли він винуватий, з кого знімає штраф? З пастуха. От так. Тому церква тільки роз'яснює, подає нам те, що ми маємо виконувати, тому що це записано в Біблії. Якщо церква робить якийсь витвір свій, церква, вона ніколи це не зробить. Але якщо окремі особи почнуть щось своє додавати, будьте спокійні, у вас є 10 заповідей Божих, у вас є Святе Письмо, це робіть. А то нехай буде те, що казав Господь. Тягарі будете ставити на плечі людям, а самі в палець в палець не вдарите, щоб їм допомогти. Нехай вас береже Господь цей піст, наближення Нового року і Різдва Христового, нехай вам дасть добре сумління до дотримування заповідей Божих, особливо щодо любові до ближнього. Слава Ісусу Христу!
Гляньте, якими буквами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть похвалитися, що вони гарні тілом, силують вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа. Бо навіть обрізані не зберігають закону, але хочуть, щоб ви обрізалися, щоб їм хвалитися вашим тілом. Може ж, не доведи Боже чимось хвалитися, як тільки хрестом Господа Бога нашого Ісуса Христа, яким став для мене світ розп'ятий, і я світові. Бо ні обрізані, ні необрізані є чимось, але нове створіння.